Доброго дня, вельмишановне панство, пані та панове. Пропоную вам розклад на тему ваших чакр. Але буду використовувати таро Тота, але зауважу на те, що ви розуміти повинні, що це загальний розклад, і з ким відіграється, ви відчуєте це по сигніфікації, яку я зараз вам зроблю. Тобто це ваш стан, ваші думки, ваші емоції, що відбувається взагалі тут і зараз. І ви зможете по цьому вже зрозуміти, це ваша сигніфікація, це ваш розклад чи ні. І так, в яких енергіях ви зараз перебуваєте, в якому стані, можливо. Лицар мечів, розкіш і карта володіння. Дивіться, я розумію, що буде не одне відео, а буде відео в частинах. Значить, це частина перша. Дивіться, ви зараз перебуваєте в стані активної ментальної якоїсь напруги. Ви можете бути дуже швидкою людиною, тобто робити щось, якісь події швидкі. У вас дуже багато думок, ви можете багато чого говорити, але ваші слова можуть швидше бути, ніж ви думаєте. Зрозуміло, і також і дії. Ваші думки можуть бути навіть іноді різкі. В цілому, от якщо так подивитися по цим картам, ви інтелектуальна людина, амбіціозна, і зараз амбіції керують вашою поведінкою. Емоції підпорядковані розуму, але є, так би мовити, бажання комфорту і стабільності. Ну, давайте подивимось першу нашу чакру. Ми знаємо, перша чакра – це у нас Муладхара, це корнева, це там, де все починається. І ми подивимося, яких зараз у вас перебуває тут енергіях. І так, Муладхара, скорбь, лицарь жезлів, це достаток, колесниця. Цікаво. Я не буду кожну карту розкривати, я просто вам скажу, що у вас є базові потреби, часто під питанням через емоційні блоки.
Але енергія для активних дій і для досягнення стабільності. Є енергія. Тобто у вас є відчуття якоїсь втрати, нестабільності, до речі, в цій чакрі, є якась емоційна травма, яка, так би мовити, вас вибиває із ґрунт під ногами. Ви прагнете рухатись вперед, не дивлячись ні на що, діяти іноді імпульсивно і по достатку і колесниці я можу так сказати, що у вас потенціал для матеріальної стабільності і впевненості просто, знаєте, є. Так? Але оці от впадання в енергетичне якийсь просадку, коли ви хвилюєтесь або щось прокручуєте, оця травма, так, вона вам не дає повністю бути заземленою, так би мовити. Друга чакра Свадхістана. Це сакральна, це те, що не тільки секс, задоволення, багато чого, за що вона відповідає. І так, мистецтво, королева мечів і занепокоєння. Ай, так, зараз. Емоція частково під гальмом розуму. Насолода та інтимність у вас стримуються страхами або сумнівами. Мистецтво – це, як в звичайних картах та класичних, це помірність. Це про творчий потенціал, чутливість і здатність отримувати задоволення. Воно у вас є. Але ці емоції ви блокуєте розумом. Ви іноді холодна і дистанційна зараз. У вас є внутрішні якісь конфлікти між бажанням задоволення і страхом втратити контроль. Маніпура – це сонячне сплетіння, це у нас в'ялість, млявість, це у нас перемир'я Знову у вас дуже багато логіки. <clears throat> Принцеса мечів. Дивіться, у вас дуже багато мислительного процесу, багато це повітря, це багато слів, ви контролюєте щось, говорите або прокручуєте. Тобто сила волі нестійка у вас. Ви людина, яка коливається між активними діями і внутрішньою якоюсь пасивністю. Є якась таке натяк на слабкість того, що хочете ви. Задайте собі питання, чого ви хочете? Ви таке враження, що ви не впевнені в собі. І ви це все прикриваєте під маскою жорсткості і холоду. Ви прагнете зберегти мир і баланс і уникаєте або збігаєте від конфліктів. Анахата. Зараз я вам розповім смерть. Дивіться, анахата – це придушення, смерть і еон. Еон – це вищі сили, це як карта суда. Серце ваше, воно на етапі трансформації. Любов та довіра стримуються минулими травмами. Ви боїтеся довіряти. Ну, я й бачу по іншим чакрам. Є потреба пройти глибинну трансформацію, тому що карта Еон говорить про доленосні уроки і кармічні, також це зцілення серця і зміну серця. Ви закрита і зараз ви не відкриваєтесь. Ви проходите трансформацію, завершаєте старе. Вішуддха, горлова. Знову мечі, принц мечей, туз кубків, жорстокість. Дивіться, горлова, у вас знаєте, в чому проблема? Проблема у чесності. Труднощі. Труднощі самовираження через страх болю, але потенціал є для щирого діалогу. Ви боїтеся бути вразливим, боїтеся розкрити це те, що ви, можливо, якісь маніпуляції словами. Ви Повірте, якщо ви вискажетесь комусь, що ви думаєте і що ви взагалі відчуваєте, неважливо, що та людина або люди будуть думати про вас. Вам потрібно розкривати і прибирати ці страхи. Байдуже, хто що подумає. Плевать. Якщо ви не навчитеся не ховатися, а стояти просто і говорити, чого ви прагнете, не тримайтеся за тих, хто вас не чує.